А ви знали, якщо на сковорідку розбити яйце, додати цукор, молоко, олію і борошно в рівних пропорціях, а саме 1/3 склянки, також додати 2 ложки какао, розпушувач та ванільний цукор. Все це ретельно перемішати та додати ще пів склянки борошна. Знову перемішати до однорідності і випікати на малесенькому вогні, краще поставити на розсіювач з закритою кришкою до готовності. А тим часом з'єднати молоко з цукром і з какао, довести до кипіння та охолодити. А тим часом наш пиріг буде вже готовий. Дістаємо його і не забуваємо підписатися, бо в мене багато смачних і креативних рецептів. Проколуємо наш пиріг шпажкою або зубочистками і поливаємо нашим кремом, то отримаємо неймовірно смачний і ароматний, лінивий шоколадний пиріг, який готується дуже просто і швидко. Тепер готую куряче філе лише так. Воно виходить неймовірно ніжне і соковите. На сковорідку з каплею води викладаємо помідори, пропарюємо, розминаємо, додаємо червоний перець, чесник, вершки та вершковий сир. Перемішуємо. Попередньо підготовлюємо куряче філе, робимо надрізи навхрест, надрізаючи до кінця. Солимо, перчимо, додаємо паприку і обсмажуємо на сухій сковорідці, роблячи кірочки. А далі наші філе викладаємо в соус і тушкуємо 5-10 хвилин. Зберігаємо, готуємо, смакуємо.
Pasta.
Макарони.
Olja.
Олія.
Salt.
Сіль.
Dipp.
Мівіна.
Blandar du.
Мішаємо. Смакота. Домашній кетчуп.